Добрий вечір до вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійної профільної комісії, депутатської фракції. Ми з'ясуємо, наскільки ефективною є взаємодія депутатського корпусу шостого демократичного скликання та виконавчого комітету щодо виконання соціально-економічних програм і передвиборчих обіцянок, які давалися минулого року під час місцевих виборів. Цю проблематику рельєфно окреслює сімнадцята сесія міської ради, яка у четвер продовжить свою роботу. Міські депутати мають намір ухвалити понад тридцять проєктів рішень, які стосуються подальшої перспективи Франківська. Зокрема, її окреслюють програми соціально-економічного розвитку міста, сприяння місцевій туристичній галузі, модернізації місцевого оподаткування. Чимало сесійних рішень стосуються також реформування житлово-комунального господарства. Зокрема, депутати запровадили інститут голів житлових будинків. А блок питань щодо врегулювання приватизаційних і земельних відносин, за оцінками депутатів, певною мірою має посилити бюджетні доходи. Ну і про особливості сімнадцятої сесії ми сьогодні докладніше поговоримо з депутатом міськради, представником Депкомісії з питань соціально-економічного розвитку, туризму та інвестицій Світланою Оришко. Добрий вечір, пані Світлано.
Добрий вечір, пане Михайло.
До речі, яке маєте враження від перебігу сімнадцятої сесії? Вона запланована на два пленарні засідання, так?
Так, ви знаєте, ну, як завжди, на, наше враження – це є суто робоче враження. Ми кожен раз, як ідемо в сесійну залу, ми налаштовуємося на конструктивну роботу, плідну. Це відбувається від десятої ранку до, може бути, глибокого вечора з обідньою перервою, але робота йде позитивна, активна, конструктивна і, відповідно, в робочій обстановці. Активно приймають участь в обговоренні всіх питань, тому плідно працюємо.
А нудьга не береться от в цьому звіті ем, чиновників Івано-Франківської мерії перед депутатами, там майже півтора-дві години вони розповідають, як, яка реакція є на запити виборців, в тому числі на запити депутатів.
Ну, знаєте, все-таки зранку, коли ми приходимо, ми десь ще так розважливо ставимося і Відповідно, позитивно сприймаємо деякі відповіді на запити і так само оголошення цих запитів. Нас цікавлять деякі такі теми, які дійсно піднімаються депутатами, і вирішення цих питань нас теж цікавить, тому що шляхи вирішення питань – це завжди є позитивно для міста.
Я так бачу, що найбільший інтерес до цього проявляють депутати-мажоритарники, які, в принципі, формують ці запити.
Ну,
Бо ті, хто там по списках, то вони там, ну, не змушені брати участь, слухати, дискутувати, можливо.
ви, ви знаєте, всі депутати беруть активну участь і цікавляться особливо відповідями на ці питання, тому що ті питання, які піднімаються, це не тільки ці питання, вони є дотичні до інших багато, багато інших проблем, які вирішуються десь в комплексі. Так сказати, різні питання по врегулюванню пасічній руху автомобільного – це є спільне питання, яке має вирішуватися містом, а воно піднімається вже поспіль і болить всіх депутатів і мешканців міста, особливо водіїв.
І болить всіх депутатів. Ну і також дуже багато питань піднімається з приводу облаштування дитячих майданчиків.
Так, дитячих майданчиків, будівлі нових садиків, е, прибирання будинкових територій, прибирання взагалі міста Івано-Франківська, територій вулиць. Тому ці питання, вони всі піднімаються. Так само облаштування десь стоянок, облаштування зупинок автотранспорту. Це є наболіла тема, тому ми врегулюємо десь в сесійній залі, допомагаємо.
Пані Світлано, я звернув увагу, що майже там ціла низка проєктів рішень чи цільових програм от, наступного року ухвалюються напередодні бюджетного процесу. Ну, все виходить так, як у відомому кінофільмі. Спочатку стільці, а потім гроші.
Ви знаєте, десь є дійсно такий позитивний момент в цьому питанні, що цього року ми дійсно програму соціально-економічного розвитку приймаємо до ще бюджету.
Бюджету.
Так як минулого року ми приймали вже вдогонку бюджету. Спочатку прийняли бюджет, а потім приймали програму соціально-економічного розвитку. Відповідно, ті заходи, які були заплановані, не всі були десь профінансовані. Ну, враховуючи те, що кошти виділяються як з міського, обласного, так і державного бюджету. Тому десь,
Я зрозумів, цю тенденцію, власне, підтримують всі фракції, хоча вона швидше за все йде від голови бюджетної комісії Романа Онуфрієва.
я, я думаю, він десь є такою рушійною силою, що він їм допомагає десь виконавчим службам працювати більш активніше, а відповідно всі фракції підтримують, тому що дійсно треба налаштуватися на ту тенденцію, що має бути спочатку розпланована робота, а потім вже відповідні заходи, заходи мають бути профінансовані. Тому краще це попередити, ніж потім доганяти.
От, до речі, ви згадали про фракції. От за вашими спостереженнями, наскільки дійсно депутатські фракції є адекватними до того порядку денного, до тих актуальних питань, які вносяться на сесію. Чи немає тут протиріч, як вони між собою, чи є попередні, можливо, консультації, бо дійсно дуже багато проєктів господарського плану і характеру приймаються майже одноголосно.
Чому є така злагоджена робота? Це дійсно всі фракції мають можливість і приймають обговорення попереднє в всіх наболілих питаннях, які є в порядку денному. Відрадним є те, що ми дійсно <clears throat> десь порядок денним бачимо за тиждень до, і матеріали, більшість матеріалів ми маємо за тиждень до проведення сесії. Але погано таке, що ми в день засідання сесійного нам дають ще дуже багато додаткових питань, які вносяться в сесійну залу. І чомусь ці питання попередньо вони не обговорюються, і вони є сирі, не обговорені, не вивчені.
Вони є сирі, правда?
І в сесійній залі вони викликають дуже велику активність не тільки з однієї фракції, а всі фракції підключаються. Для того, щоб прийняти якесь правильне рішення, ми змушені це питання обговорити, вивчити. І, відповідно, вже десь детальніше, щоб прийняти правильне рішення, його треба спочатку детально і вивчити. Тому є конструктивна праця і, відповідно, плідна праця зі всіма фракціями. Я не можу сказати, що одна фракція більше десь приймає участь, одна менше. Всі фракції приймають участь у обговоренні всіх питань, але, відповідно, вже обговорення в сесійній залі, коли пройшли депутатські комісії, коли пройшли вже депутатський клуб, то вже потім аж ми, відповідно, в сесійній залі, якщо питання прийняте, воно чисте, воно гарно, красиво обговорене, воно тоді приймається без будь-яких протиріч.
До речі, я теж звернув увагу, що на швидкоруч приготовлені проекти рішень більше консолідують депутатський корпус, ніж ті питання, які десь там були на прогонці виконавчому комітеті, в депутатському клубі.
Так, тому що все-таки ті питання, вони виявляють свою істину і свою правоту в сесійній залі. Можливо, десь
І підтверджують, до речі, професіоналізм депутатського корпусу.
однозначно у нас є фахівці різних галузей, тому кожна комісія, яка включається зі складу різних фракцій, члени комісії різних фракцій, вони мають можливість десь ознайомитися з будь-яким матеріалом. Взяти, наприклад, наша комісія, яка має дотичність до великого управління, яке має дуже багато відділів і промисловості, і підприємства, і інвестицій, і економіки, і туризм. І на, на нашій комісії так, фінансово-економічний блок.
Це так званий фінансово-економічний блок міськвиконкому.
Наша комісія розподілила кожну цю функцію цю, погалузево за кожним депутатом, який входить до складу. Я, зокрема, курірую десь галузь туризму, є в нас інвестиції, є в нас соціальний розвиток, є в нас економічний, є в нас підприємництво. Люди, які галузево відповідають за цю галузь, і вони її вивчають детальніше. Якщо питання стосується тої чи іншої галузі, він бере матеріали, вивчає дійсно абсолютно все адекватно, нам на комісії представляє, ми викликаємо, якщо потрібно, представників одної іншої сторони і слухаємо питання зі всіх сторін. Тому обговорення йде широке.
А от за цей звітний рік ви можете підтвердити той факт, що дійсно є партнерські відносини між, скажімо, вашою профільною комісією і тим же управлінням економіки. От пані Оришко запросто може прийти до пана Білика і сказати: Богдан Іванович, ну покажіть, що ви готуєте наступну сесію. Ну покажіть цю програму, чи проект, чи, чи розрахунки. Ви це можете зробити?
Ну, я думаю, що можу я це зробити. Хоча неодноразово, коли я зверталася до нього по будь-яких питань, він ні, ні одного разу мені не відмовив в поданні інформації. Але чомусь за останній період, коли...
Ні, Богдан Іванович дуже делікатна людина, але, але він є ще не всі чиновники міської виконавчої влади.
Так, і хочу сказати, що Богдан Іванович є дуже великий професіонал в своїй справі. Я не буду робити йому таку рекламу провселюдно, але він є професіонал. Але остання депутатська наша комісія показала, коли ми розглядали дійсно важливі питання, це питання програми туризму, не прийшов ні начальник відділу, ні Богдан Іванович, щоб захистити цю програму. І так само, коли програма виявлялася, представлялася на сесійну залу соціально-економічного розвитку, вона до нас на комісію не прийшла.
Ну, я мушу нашим глядачам сказати, що ми говоримо про начальника міського управління економічного та інтеграційного розвитку Богдана Білика. Пані Світлано, давайте подивимося на те, як депутати в сесійній залі позиціонували себе до програми соціально-економічного розвитку Франківська дві тисячі дванадцять.
Міські обранці розкритикували програму економічного та інтеграційного розвитку на дві тисячі дванадцятий рік. Цей документ – своєрідний орієнтир для майбутнього бюджету. У ньому прописано не лише проблеми, які доведеться вирішувати упродовж наступного року, а й пріоритети розвитку Івано-Франківська.
Ми ставимо там шість завдань. Вони в основному стосуються вдосконалення економічного розвитку, в тому числі і залучення інвестицій через Скрипницьку промзону. Це будівництво дошкільних закладів і капітальний їх ремонт. Це відповідні кошти витрачення і організація роботи, пов'язана з триста п'ятдесятиріччям святкування Дня міста Івано-Франківська.
Документ економічного та соціального розвитку наче невелика книга, у якій понад сотню сторінок. Опрацювати його змогли не усі депутати. Деяким міським обранцям програму економіки міста роздали напередодні.
Це, це ж серйозний документ, значить. Я ж тільки що ранком його отримав.
Серед тих депутатів, хто таки встиг опрацювати всі положення, Ростислав Кукуруз. До авторів проекту у нього чимало зауважень.
Ми повинні в цій програмі писати все-таки е, правду і ті реальні речі, які будуть в місті відбуватися. Бо я собі, ну, відверто кажучи, не уявляю, хто візьме на себе, знаєте, відповідальність за нових сім тисяч робочих місць в місті Івано-Франківську. Тобто це є ті речі, які ми декларуємо як бажані, але, на мій погляд, вони до реалій не мають, ну, ніякого стосунку.
Депутат називає цей документ не інакше як програмою про життя міста у наступному році. Головна його прогалина – відсутність конкретної цілі.
Ми не розуміємо, яке місто ми, яке сьогодні місто ми будуємо. Чи місто З туристичним, ну, напевно, ні, бо вже, ну, з туризмом у нас, на жаль, не складається. Правда, місто, де буде розвиватися високотехнологічні галузі промисловості, ну, теж, напевно, ні. Тобто я сьогодні не бачу взагалі гасла, я не бачу бренду цього міста.
Зрештою, програму економічного та соціального розвитку затвердили за основу. Її доопрацюють та ще раз обговорять на всіх профільних комісіях. Оновлену програму представлять на наступній сесії міськради. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Пані Світлано, чи погоджуєтеся ви з тим міркуванням, з тими застереженнями, що і в сесійній залі висловлювали ваші колеги-депутати з приводу цієї надзвичайно важливої програми, яка ухвалюється на наступний рік?
Так, я погоджуюся з цією думкою, і це була думка, була думка не тільки двох депутатів, це думка була цілого депутатського корпусу. Тому що дійсно, коли ми цей документ получаємо за п'ятнадцять хвилин до е, самого ж відкриття сесії е, в залі засідань, і як можна е, дійсно об'єктивно е, переглянути сто п'ять сторінок, які є описані в цій програмі, об'єктивно, реально підійти і вибрати шляхи, і внести якісь зміни до цієї програми, це було неможливо. Тому десь ми прийняли її як за основу і відправили до опрацювання в депутатських комісіях. Дуже позитивним є те, що все-таки ця програма піднімає ключові питання, які є актуальним для нашого міста. Це <clears throat> основний меседж такий, я так зрозуміла, це допрацювати те, що вже розпочато.
Які основні меседжі закладено?
Тому що, як ми вже говорили про Хриплинську промзону, ми вже говоримо давно, але кроки не робляться, але в цій програмі вже якісь шляхи прописані. Так само будівництво автомагістралі між вулиць, через вулицю Івасюка, Солотвинською, Бистрицею і селом Клузевом.
Це так звана об'їзна магістраль, да?
Так, так, об'їзна магістраль. Так само по цій програмі ми, якщо ми її втілимо в життя, ми придбаємо ще п'ять нових тролейбусів, які будемо мати, які будуть їздити містом Івано-Франківська.
Це покращення сервісу транспорту обслуговування.
Транспортне перевезення. Будівництво дитячого садіку також закладено. Але є такі заходи, які би були позитивним і потрібним для міста Івано-Франківська навіть в проведенні в тому контексті, що Євро дві тисячі дванадцять у нас проводиться вже на наступний рік. В цій програмі
Це в тому самому році, що повинна реалізуватися програма.
так, реалізуватися ця програма, але жодного кроку, жодного якогось заходу, який би передбачав втілення таких заходів до Євро дві тисячі дванадцять, у нас немає. А ми говоримо знову ж про Івано-Франківське туристичне місто.
То якщо ми не залучимо сюди хоча б маленьку кількість туристів зі Львова, де це є зовсім недалеко від нашого міста, то для чого, про який туризм ми можемо в місті Івано-Франківську говорити?
Чи йдеться також у цій програмі про створення чи розширення робочих місць? От, що, власне, сказав Ростислав Кукурудз із бюджетної комісії.
Так, так, ви знаєте, дуже велика кількість, сім тисяч робочих місць на наступний рік. Ну, як, це як план, але е, як ми можемо е, судити, що це є план, якщо ми не провели хоча б якогось аналізу за минулий рік?
Це як план, да?
Скільки ми створили робочих місць за цей рік?
В тому числі, що відбувається в центрі зайнятості.
Так, в центрі зайнятості, і ми знаємо прекрасно, що дуже багато підприємців зараз подали свої документи і чекають на закриття своєї підприємницької діяльності, але чомусь податкова інспекція, ну, десь їх затримує, щоб, я так розумію, щоб подати показники, що вони ще функціонують як підприємці.
Податкова інспекція її стримує, аби вони, аби вони не розбіглися.
Так, щоб вони створили ці самі робочі місця, так звані на папері, але в реальності ці підприємці вже не працюють, їх просто діяльність призупинена. Але вони не ведуть ніякої господарської діяльності. Але, відповідно, є аналітика, вона облікує, що ці люди мають спеціальність, що вони, відповідно, мають якусь роботу і зайнятість. Я, так як для мене, то краще би не збільшувалося безробіття при тій тенденції, що ми малимо, маємо збільшувати робочі місця. Якщо воно хоча б було на такому рівні, як зараз є, але ми маємо думати, що наших студентів, які закінчують вищі навчальні заклади, ми не маємо куди на роботу їх відправити, що це десь є неправильно.
Програма відправ-, відправляється на доопрацювання. Що це означає? Чи не озна-, чи означає це, що знову таки там скільки комісій є, їх чимало, почнуть пропонувати щось своє, це знову буде отакий, такий, такий крупний об'ємний документ, який буде знову таки важко реалізувати, тому що абсолютно нові будуть ініціативи, нові меседжі,
Угу. Об'ємний. Десь ця програма – це десь є механізм втілення стратегічного плану розвитку міста Івано-Франківська, який вже був ухвалений і прийнятий міською радою на наступну п'ятирічку.
які вже ухвалені на наступну п'ятирічку.
Тому механізм втілення цього стратегічного плану – це є ця програма. Але все-таки тут, можна сказати, є такий підхід, що як ми можемо цю програму розглядати, якщо жодна депутатська комісія її не бачила. Навіть ці механізми втілення, можливо, я розумію, що управління – це є високопрофесіональні люди, але, можливо, вони десь щось недопрацьовують. Нам пер- треба перейти вже від практики перепису з року в рік, просто статистичних даних, просто тільки інформаційного блоку. Нам потрібно перейти до конкретних реальних кроків, які втілюють в життя. Сам, сам же механізм, як ми будемо втілювати ті чи інші заходи. Якщо в нас передбачена дійсно Хриплинська промзона, що ми маємо зробити, які кроки нам треба зробити цього року, щоб ми на наступний рік сказали, за цей рік ми зробили це.
І в нас вийшов позитивний результат або навіть негативний результат. Ми, відповідно, знов, можливо, в плануванні роботи треба щось змінити. Але це треба робити, питання треба піднімати і міняти в підході до реалізації цієї програми.
Чи означає це, якщо перепишуть цю книжку, так, запропонують якісь нові варіанти або, можливо, відредагують те, що там вже прописано, чи означає це, що тепер програма піде в пакеті із, зі всіма іншими документами вже на бюджетній сесії?
Так, я думаю, що якщо ми її допрацюємо зараз за цей короткий термін, тому що вже почався грудень, і то, відповідно, ця програма буде прийнята і, ну, і буде реалізовуватися в бюдж-, в бюджеті на наступний рік.
Ще ухвалилася також програма розвитку туризму. Які її особливості от з точки зору підтримки цієї галузі, розвитку її економіки і взагалі, що означає туризм в Івано-Франківську?
Що для мене є наболілим в місті Івано-Франківську, так це туризм. Можливо, тому що я до нього маю дотичність, а можливо, тому що дійсно ми тільки говоримо про туризм в місті Івано-Франківську. Навіть е, візьмемо такий відрадний сюжет, що е, ця програма, яка була представлена нам е, в сесійній залі, вона не мала обговорення в депутатській комісії десь зі сторони людини, яка це розробляє. Це, відповідно, начальника управління. Він не прийшов захистити свою програму. І що було негативним для мене в першу чергу, що ми не отримали звіт за виконання тієї програми, яка мала місце втілення за дві тисячі сьомий — одинадцятий рік, яка мала розвинути інфраструктуру, зробити підґрунтя для подальших втілень. Такі основні заходи, які би мали включати ця програма, це відсутність громадських вбиралень, це відсутність вказівників і карт-схем, де який об'єкт нас роз-, у нас є що показати. Ми говоримо про місто Івано-Франківськ як транзитне місто для туристів. Є курорт, є відповідно місця, де ми можемо їх показати. У нас відсутня мережа інформаційного забезпечення. Що турист і де він може побачити? І все-таки ми десь, депутатський корпус був таким ініціатором, щоб в контексті Євро дві тисячі дванадцять проведення місто звернулося, більш тісніше працювало з областю. Я знаю, що вони зараз починають десь зі Львівською обласною радою популяризувати е, Західну Україну на е, Євро дві тисячі дванадцять в контексті. І все-таки місто би мало представити себе як одне із транзитних міст туризму.
Що е, також міська рада м, вирішила із е, торгівлею алкогольних напоїв? Це таке було резонансне рішення, воно довго обговорювалося ще до початку цієї сесії.
Так, це одне із таких питань, яке в сесійній залі мало ще продовження, тому що піш-, прийшли підприємці. Вони, правда, просто посиділи і нічого не сказали, але тут є дві складові. З однієї сторони у нас виступають підлітки, церква, громада і, відповідно, вплив алкоголю. З іншої сторони, у нас підприємці, у нас власники закладів, де надаються послуги по реалізації алкоголю. Тому міська рада десь встановила певні обмеження торгівлі слабоалкогольними і алкогольними напоями. В першу чергу це має бути місця, які визначені не біля школи, не біля освітніх закладів, не біля спортивних закладів, культових споруд, культурних закладів. Це мають бути місця, де, відповідно, є громадське скупчення, але немає якихось об'єктів, де алкоголь би вів, відповідно, якийсь вплив. Також обмеження були, що ці місця мають бути оснащені певним обладнанням. І не самі же приміщення, де здійснюється продаж алкоголю, має мати більше, ніж двадцять метрів квадратних. Я думаю, що ці обм... але це не стосується закладів ресторанного типу. Тому я думаю, ми десь знайшли такий компроміс, бо однозначно в центральній частині міста є дуже багато ресторанних закладів. Якщо зараз зробити таке обмеження, для них це буде збитково і, відповідно, втрата їхнього прибутку і нашого бюджету. Десь було прийнято таке рішення. Воно попередньо обговорювалося зі всіма громадськими організаціями, церквами і підприємцями також. І десь зроблено такі, можна сказати, компромісні рішення і прийняті в сесійній залі. Можливо, це питання буде мати і подальше якусь проблематику піднімати, але на даний момент є так.
Пані Світлано, на другому пленарному засіданні депутати мають заслухати такий потужний, завжди потужний земельний блок. От, наскільки він підпорядкований, власне, бюджетним доходам, а наскільки він підпорядкований впорядкуванню взагалі е, центральної частини міста, там є таке про демонтаж деяких забудов несанкціонованих і тому подібне.
Ми бачимо дуже добре, що вже один наш так званий чиряк, вже ми його знесли біля кінотеатра «Космосу», де несанкціональна будова була, відповідно, ми вже її позбулися. Я думаю, буде і ряд також таких самих знесень, дай Бог, щоб до нас прислухалися і подивилися, що так не можна робити. А по відношенню до земельних питань, воно від... чому на друге пленарне засідання? Тому що готуються ділянки, які будуть мати в подальшу реалізацію, можна на аукціоні буде придбати. І зараз якраз от обговорюється питання згідно цих місць розташувань, їхньої території, і, відповідно, буде подальше втілення їх у життя і, відповідно, надходження до бюджету.
До речі, порядок денний обговорювався от напередодні сесії в традиційному депутатському клубі.
Так, порядок денний обговорюється як в клубах депутатських, так і в депутатських фракціях. Кожна фракція попередньо збирається, обговорює ці питання, які є, виносяться в сесійну залу, а так само обговорюється і в на депутатських клубах. Ну, відповідно, якщо депутат зацікавлений у вирішенні цього питання або ефективному представленні, він приходить на депутатський клуб і, відповідно, там всі дискусії і всі бесіди відбуваються згідно вирішення цих питань. Якщо депутат десь не прийшов в, в ряду якихось особливостей, він має можливість поспілкуватися, ну, в іншому форматі з фракціями, прийти на депутатську комісію, відповідно, довести до нас цю інформацію, щоб в сесійній залі не перетворювати на повну дискусію, на повний балаган, то ми десь ці питання проговорюємо попередньо.
Ну і також мені депутати-мажоритарники кажуть, що вони зараз частіше зустрічаються з виборцями на виборчих округах і намагаються десь відзвітуватися за перший рік роботи у представницькому органі Франківська.
Так, зараз відбуваються активні е, збори і звіти депутатів, е, особ...
Причому в різних формах.
так, так, особливо нашої фракції, я не знаю за інші фракції, але фракція «Свободи», е, ну,
Ну, Фронт змін теж проводив таку зустріч з мешканцями міста на, в центрі міста, от, на площі.
угу. Ну, фракція «Свободи», відповідно, кожен депутат звітується, в першу чергу на себе на окрузі. Якщо е, за проведену роботу і, відповідно, заплановану роботу за, на наступний рік. Є якісь певні заходи, до мене навіть сьогодні вже перезвонила, е, в мене на окрузі є поліклініка, і завідуючий лікар попросила, щоб я вже на наступний рік їй допомогла вирішити питання з квітниками. Я, відповідно, взяла це питання на е, планову роботу і буду з цим працювати. Це десь.
Я звернув увагу, що от на сесії питання про запровадження інституту голів будинків, яке готується в рамках реформування Ж К Г, пройшло майже без дискусій. Чи це означає, що депутатський корпус проявляє дійсно політичну волю до логічного проведення чи завершення цієї комунальної реформи?
Так, це йде все в контексті реформи У Ж К Г. І, відповідно, людина, яка буде закріплена і буде голова того будинкового комітету або, відповідно, того будинку, вона буде мати ключові важелі для урегулювання тих питань, які є наболілі, і вона, відповідно, буде за це відповідати і знаходити компроміс. Це десь буде представник того будинку з відповідними, спілкуватися з відповідними владними структурами. Це є дуже хороший позитив, і я думаю, що ми будемо в цьому працювати. Тому ми і підтримали це питання.
Спасибі, пані Світлано, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи za і проти з приводу порядку денного чергової сімнадцятої сесії міської ради, яка у четвер завершить свою роботу, висловила депутат Світлана Оришко, фракція «Свобода». Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі.
Бачення.